За 22 рішення прийнято.
На 32-й позачерговій сесії міської ради депутати розглянули питання щодо передачі в оперативне управління міста Чернігівської ТЕЦ. Її понад 20 років орендує фірма «Технова». В проєкті рішення окремим пунктом прописано, що воно не поширює свою дію на наявні боргові зобов'язання «Технови», а боргів у компанії понад 2 мільярди гривень. Депутатка міської ради від фракції «Слуга народу» Олена Стрілець проголосувала за прийняття рішення. Пояснює, чому.
Зараз ще, знову ж таки, юридично не завершився строк оренди з підприємством «Техновою», тому на даний момент мова йде про передачу в оперативне управління, те, що я казала, щоб був фактичний доступ до приміщень, до технічних споруд і до документації для того, щоб комунальне підприємство могло розпочати діяльність по підготовці до опалювального сезону.
Нагадаємо, «Технова» двічі зверталася до міської ради у травні та жовтні 2022-го, аби компанії достроково припинили договір оренди ТЕЦ. Міська рада декілька разів припиняла оренду, а потім скасовувала свої рішення і повертала її знову, бо не отримувала від «Технови» належного звіту про оцінку майна, також не був проведений аудит боргів компанії. Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако сказав, що вони зверталися до правоохоронних органів щодо аудиту. За сприяння прокуратури його таки проведуть.
Ми, звичайно ж, не хочемо забирати ці борги. Ми розуміємо частково їхню природу, тому що без державного аудиту ми не зрозуміємо, чи це весь борг за природний газ, а це всі кошти, які Технова мала заплатити за природний газ, вона заплатила. Тому що я думаю, я припускаю, що частину коштів, які вони отримали з платежів людей, вони витратили не на оплату заробітних плат, і не на оплату орендних платежів, і не на оплату газу. Якщо ці кошти знайти і куди вони пішли, можливо, це ще правоохоронці займуться цим питанням.
Також на сесії депутати проголосували за звернення до Кабінету міністрів щодо передачі єдиного майнового комплексу ТЕЦ у державну власність.
Розуміючи, що борги за спожитий природний газ понад 2 мільярди гривень, і ми звертаємося до Кабінету міністрів розглянути питання. І в робочому варіанті наша пропозиція наступна. Ми готові спілкуватися на цю тему і обговорювати. Ми розділили це підприємство на дві частини і мережі залишили в місті, тому що це обслуговування, це розрахунки споживачів, а саму генерацію готові розглянути передачі її у державну власність.
Якщо реакції від уряду не буде, сказав Ломако, міська рада йде затвердженим раніше шляхом. Створене комунальне підприємство «Теплокомуненерго» у серпні цього року, після закінчення дії договору оренди з «Техновою», приймає на свій баланс майно ТЕЦ.
Наша мета – забрати підприємство таким чином, щоб Не міський бюджет, не громада міста сплачувала за ці борги. Ми будемо шукати на це питання спільну відповідь з Кабінетом міністрів, з міністерством і з Нафтогазом, тому що, звичайно, ця сума понад 2 мільярди гривень для громади Чернігова, вона дуже непідйомна.
Сьогодні директор «Технови» Дмитро Аркатов мав прозвітувати перед громадою, однак на сесію він не прийшов. Вчора на офіційному сайті компанії з'явилася заява щодо підготовки ТЕЦ до опалювального сезону. Там просять, цитуємо, не зважати на провокаційні заяви міської влади.
Керівництвом міста було створено штучні умови для зриву передачі єдиного майнового комплексу Чернігівська ТЕЦ громаді міста. Та вже протягом 2 місяців залишаються без розгляду звернення товариства про готовність передати ТЕЦ новому балансоутримувачу КП «Теплокомуненерго». Наша компанія, усвідомлюючи соціальну важливість підготовки єдиного майнового комплексу Чернігівська ТЕЦ для жителів міста Чернігова в умовах воєнного стану, вживає всі необхідні заходи для проведення ремонтних робіт на Чернігівській ТЕЦ, адже саме це є запорукою тепла та комфорту в ваших оселях. Ремонтні та відновлювальні роботи фірма «Технова» проводить за власний кошт та продовжує нести значні збитки.
Наталія Гоман, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.